Виконуємо номер 292 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте за допомогою лінійки з поділками та косинця трикутник ПКЛ, у якому кут П дорівнює 90 градусів, ПК дорівнює 3 см і ПЛ дорівнює 4 см. Як називають такий трикутник? Виміряйте довжину сторони КЛ. Приступаємо до виконання. Я провела промінь П. Тепер від точки П відкладу довжину відрізка ПЛ 4 см. Це буде у нас точка L. PL у нас 4 см. Ну, а тепер за допомогою косинця побудую кут П, градусна міра якого 90 градусів. Прикладаю наш косинець і провожу прямий кут. І тепер на промені з вершиною з початком точці П відкладаю довжину відрізка ПК 3 см. Ну, можна так, від нуля. Це у нас буде точка К. І тепер з'єдную отримані точки К і Л. І виміряю зразу довжину відрізка КЛ. Довжина відрізка КЛ у нас 5 сантиметрів. Так, КЛ 5 сантиметрів. Ми побудували трикутник ПКЛ. Потрібно визначити, як називають такий трикутник. Це трикутник у нас прямокутний. Далі я побудувала ПК довжиною 3 см, ПЛ 4 см і кут П 90 градусів. Та виміряла довжину сторони КЛ 5 см. Номер 292 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.12 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.